Мені не зрозуміло.
Добрий, добрий вечір.
Треба заміж.
Тут нас хтось хоче, хтось хоче дуже заміж, а ми хочемо дуже займатися йогою.
Дуже таскав.
Так що давайте зараз попрактикуємо, а далі там життя покаже. Цьомки-бомки. Починаємо потрошки. Вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Скидуємо вдих. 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 Ще вдих. Вдих. Ще один раз вдих. Відпочиваємо вдих. Вдих. Ще два рази вдих. Видих. Молодці. Стаємо вдих. Видих. Той вдих. Видих. Один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих. Витрушуємо ноги, вдих. Видих.
Зараз будемо розбити скрутку. Спочатку одну сторону, потім другу. Увага, дівчатка, скрутка. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Тут шість плюс шість вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. На другу сторону вдих. Видих, той вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Витряхуємо ножки, вдих. Видих. Молодці. Зараз йдемо до стіночки і закидуємося. Увага. Вдих. Видих. Тут вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Міняємо місцями ноги, вдих. Видих, тут вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Широкий кут, вдих. Видих. Розвертаємо від себе замочок, вдих. Видих. Маківка вверх. Груди вперед. Вдих. І видих. Стараємося замочок На підлогу покласти вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Підіймаємося. Міняємо замочок місцями, вдих. Пальчики міняємо місцями. І, і ще раз дев'ять разів вдих. Видих. Вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. <clears throat> Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один. Видих, дев'ять. Вдих. Видих. Це у нас, слава Богу, не стріляють, але грім дуже великий. І дуже страшно. Увага! Какасана, вдих. Видих. Вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Увага, какасана. Бакасана тепер. Дівочки, бакасана. Дев'ять разів бакасана вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Підіймаємося, вдих. Видих.
Увага, перша нога вперед іде. Спочатку, спочатку бакас, е, воїн дев'ять разів, потім шпагат дев'ять разів. Увага, вдих. Видих, той вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага. Шпагат. Хануманасана, вдих. Видих, той вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Виходимо із шпагата. Спокійнесенько, нікуди не поспішаючи. І робимо широкий кут. Чіпляємося за п'яточки. Вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Сім. Ще два рази, дівчатки, вдих. Видих, вісім. Ще один раз, дівчатки, вдих. І видих, дев'ять. Вдих. Видих. Лягаємо, підні... е, риба з піднятими руками та ногами. Риба з піднятими руками та ногами. Ой, блядь. Вибачте, ну дуже страшно. У нас тут така гроза, що вообще.
Дихаємо вдих. Видих. Вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага. Вдих. Видих, широкий кут. Виходимо з цієї асани. Носочки на себе. Широкий кут, м'якенько. Вперед. Вдих. Видих. Той вдих. Видих. Лягаємо. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Маківка до себе вдих. Від себе. Видих. Увага, дівчатка. Вдих. Видих. Тут дев'ять вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Маківка вверх, плечі вниз, вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Увага! Дівочки, бакасана дев'ять разів. Бакасана. Вдих. Видих. Той дихаємо вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. Опускаємося вдих.
А видих. Молодці. Зараз робимо воїна на другу ногу. Воїн на другий, друга нога. Мене вже вставило, я не знаю, як вас. У мене вже все добре. Увага. Вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага. Шпагат. Хануманасана, вдих. Видих. Спокійнесенько собі робимо вдих. Видих. Тут дев'ять. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два вдих. Видих. Три вдих. Видих. Чотири вдих. Видих. П'ять вдих. Видих. Шість вдих. Видих. Сім вдих. Видих. Вісім. Ще один раз вдих. І видих. Дев'ять. Увага, вдих. Видих. Виходимо з цієї асани. Спокійно, нікуди не поспішаючи. За п'яточки чіпляємося. Маківка вверх, плечі вниз. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Опускаємося, вдих. Видих. Робимо а, рибу з піднятими руками та ногами дев'ять разів.
Така гроза страшна на вулиці. Вдих. Видих. Піднімаємо руки, ноги, вдих. Видих, тут вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих, підіймаємося. Страшно? І мені страшно. Але що робити? Треба робити йогу. Широкий кут. Підіймаємося, широкий кут. Носочки на себе. І м'яко стараємося покласти спочатку голову, потім груди, потім живіт. Шия розслаблена має бути, вдих. Видих, носочки на себе, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Тут дев'ять вдих. П'ять вдих. Шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один щасливий раз вдих. І видих. Маківка до себе, вдих. І видих. Сідаємо в любу зручну позу. Підіймаємо. О, це у мене сама зручна поза зараз. Коль. Підіймаємо ручки, вдих. Видих. Тут сто вісім, сто вісім капалабхаті.
Увага, розвертаємося в одну сторону вдих. Видих, туй вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. Видих, дев'ять. На другу сторону вдих. Не поспішаючи, спокійненько. Видих. Вдих. Видих, туй шість вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Видих, дев'ять. Робимо трояндочку одну, в одну сторону вдих. Видих. Тепер в другу сторону трояндочка пішла вдих. І видих. Дві троянди. Гарні троянди. І третя це ви, трояндочка. І підіймаємося м'якенько, спокійненько. І робимо утанасану чи бутербродик. Називається в дитячій йозі вдих. Видих. Руки якомога далі за ногами вдих. Ноги прямі. Видих, тут шия розслаблена вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. П'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. М'якесенько підіймаємося вдих. Видих.
Плієшечка, вдих. Видих. Вдих. Видих. Поаплодували собі. Зараз ми ще зробимо повне йоговське дихання. А ви самостійно зробите. Не буду це записувати. Це буде мій секрет. Приходьте на заняття, і все буде.